Шановні колеги, добрий день. В місті Вінниця, в Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій Вінницької області проводиться перше виїзне засідання міжвідомчої комісії з атестації рятувальників та аварійно-рятувальних служб. Ця комісія утворена на виконання Кодексу цивільного захисту України та постанов уряду, якими затверджено порядок атестації рятувальників та аварійно-рятувальних служб і, відповідно, затверджено склад комісії. Представництво дозволяє відкрити засідання міжвідомчої комісії. На порядку денному сьогодні затвердження результатів проведення атестації рятувальників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області і затвердження результатів атестування рятувальників Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області.
У період з 9 по 14 березня посадовими особами відділу організації роботи міжвідомчої атестаційної комісії розглянуто матеріали щодо атестації рятувальників, передбачених порядком.
І 19 років девіз, започаткований ще першим міністром Кальченком Валерієм Михайловичем, це запобігти, врятувати, допомогти. І так закладено природою, що коли сигнал допомоги, чи 01, чи 101, чи майбутнє 112, десь спрацьовує одне бажання – це допомогти, врятувати. Але це святе, святе бажання, святий обов'язок. Але все-таки, виконуючи цей святий обов'язок, пам'ятайте, що дуже цінно і життя, і здоров'я рятувальника. Ще раз дякую вам за той професіоналізм, який вами підтверджений. Я зараз доповім голові Державної служби про затвердження результатів атестації. І ще раз хочу передати найкращі щирі побажання Сергія Станіславовича Бочковського, керівника служби, всім рятувальникам, і, зокрема, Вінницької і Хмельницької областей, які виконують поставлені завдання і доказали це під час атестації.